Вітаю! Тема сьогоднішнього відеоуроку – лексичні помилки. Лексичні помилки – це одна із форм помилок, які ми часто використовуємо в повсякденному житті та при написанні текстів. Лексична помилка – це вживання слова у невластивому йому значенні, повтор одного слова чи спільнокореневих слів, а також перекручування та вживання зайвих слів. Давайте ж розглянемо типові лексичні помилки в українській мові. Отже, тавтологія, плеоназм, багатослів'я, вживання слів у невластивому їм значенні, порушення лексичної сполучуваності, вживання слів у невластивих у зображуваній епосі, вживання слів, невластивих українській мові, некоректне вживання фразеологізмів, а також невмотивоване вживання діалектизмів і вживання росіянізмів є типовими лексичними помилками. Зупинимося на деяких лексичних помилках детальніше. Тавтологія – це повторення одного слова чи спільнокореневих слів в одному або сусідніх реченнях. Наприклад, як же це може звучати з помилкою? Адже життя дається лише раз у житті. Одразу на слух сприймається тавтологія, повторення спільнокореневого слова «життя», «житті». Як же варто виправити? Адже життя дається лише раз. Повторення іншого слова у житті є помилкою. Або школярам доручили прибрати шкільне подвір'я. Тут повторюється школярам та шкільне спільнокореневі слова і, виправляючи, слід зробити так. Учням доручили прибрати шкільне подвір'я. Ще один вид помилки. Колеги спільно співпрацювали над завданням. Спільно і співпрацювали є тавтологією. Виправляємо. Колеги спільно працювали над завданням. Також одним із лексичних помилок є плеоназм. Що ж таке плеоназм? Це дублювання значення у сусідніх словах, одне з яких можна прибрати без порушення змісту. Наприклад, це сталося через мій власний егоїзм. Помилка мій власний. Як же ми виправимо? Це сталося через мій егоїзм, тому що мій і дорівнює власний.
Або не варто зовсім ігнорувати свої почуття. В цьому реченні помилка зовсім. Тому ми прибираємо це слово, і речення звучить так: не варто ігнорувати почуття. Або ж запишіть свою автобіографію. Що ж тут не так? Справа в тому, що своя і дорівнює авто. Автобіографію ми пишемо тільки від себе. Відповідно, займенник свою зайвий в цьому реченні. Ще одним із поширених видів лексичних помилок є також багатослів'я. Вживання зайвих слів, що не додають висловлюванню нової інформації. Наприклад, нам варто проаналізувати в своїй голові цю ситуацію. Де ж тут помилка? А помилка у своїй голові, адже в нічиїй іншій голові ми аналізувати ситуацію не можемо. Відповідно, це зайве слово, яке не несе жодної інформації. Речення повинно б звучати так. Нам варто проаналізувати цю ситуацію. Ще один приклад. У вересні місяці в мене починається нове життя. У цьому реченні багатослів'я проявляється у слові місяці, адже вересень має одне значення – це місяць в році. Відповідно, речення повинно звучати наступним чином. У вересні в мене починається нове життя. Ще одним видом помилок лексичних, на відміну від попередніх, є мовна недостатність. Якщо в попередніх видах помилок ми зайві слова вживали, то тут навпаки не вистачає певного слова для розуміння контексту. Отже, мовна недостатність – це відсутність у реченні слів, потрібних для розуміння його смислу. Наприклад, зверніть увагу, образ мавки Лесі Українки. Для розуміння значення речення не вистачає певних слів, а саме образ мавки з твору Лесі Українки, адже мавка – це персонаж твору. Або, наприклад, на перехресті Сумської щовесни квітне каштан.
В реченні на перехресті мається на увазі, що перехрестя з двох вулиць складається. Відповідно, не вистачає, тут є мовна недостатність, адже в реченні відсутнє слово, потрібне для розуміння значення цього речення. На перехресті яких двох вулиць, одна з них вказана, а інша ні. Тому, відповідно, речення слід виправити. На перехресті вулиць Сумської та Веселої щовесни квітне каштан. Ще один із видів лексичних помилок, достатньо поширений в українській мові, зумовлений довгим впливом російської мови на українську мову, це русизми. Що ж таке русизми? Це слово або мовний зворот, запозичений з російської мови, або побудований за зразком російських слів і виразів, коли ми іноді просто з російської мови перекладаємо на українську, калькуємо, і у нас виходить лексична помилка. Наприклад, я відношусь до своєї справи дуже серйозно. Це русизм «я відношусь» походить з російського від слова «отношення», і, відповідно, в українській мові це неправильно, це русизм. Як же ми виправимо цей русизм? Я відношусь, треба говорити «я ставлюсь до своєї справи дуже серйозно». Або, наприклад, школярі прийняли участь у благодійній акції. Слово «прийняли» є русизмом, оскільки походить від російського «прийнять», а в українській мові ми використовуємо брати участь або взяти участь. Відповідно, виправляємо, школярі не прийняли участь, а взяли участь у благодійній акції. Ще один приклад. Усім без виключення бути присутнім на заняттях. Без виключення – це русизм. Походження його без ісключення. В українській же мові є інше слово на позначення цього поняття. Усім без винятків бути присутнім на занятті. Отже, не використовуємо русизми, а згадуємо українську мову. Зараз я вам пропоную виправити лексичні помилки. Наприклад, перше. Моя власна думка. Як же нам треба виправити цей вид помилки? А ось так. Моя власна, власна – це зайве слово, оскільки думка може бути вашою і так. Або пам'ятний сувенір. Що ж тут зайве? Підказую вам, що зайве. А зайве перевіряємо. Пам'ятний, оскільки сувенір – це і так подарунок, який дарують на пам'ять. Призначення сувеніру – залишати пам'ять про себе.
Спробуємо ще. Вільна вакансія. Яке ж слово зайве тут із цих двох? Звичайно, що вільна, оскільки вакансія, саме слово, означає вільне місце для роботи. Внутрішній інтер'єр. Зайве слово внутрішній, тому що інтер'єр – це і так те, що всередині. Головний лейтмотив. Звичайно ж, зайве головний, тому що лейтмотив – це і так щось основне. Бурхливі овації. Зайве слово бурхливі, оскільки овації – це і так, що звучить дуже бурхливо. Спробуйте зараз виконати завдання та знайти правильні відповіді. І так, перше завдання. Немає лексичної помилки. А. Переважна прерогатива. Б. Головний лейтмотив. В. Дивний парадокс. Г. Захисний імунітет. Д. Приваблива вакансія. Натисніть на паузу і спробуйте подумати і дати відповідь. Де ж із цих п'яти варіантів немає лексичної помилки? А ми перевіряємо. Правильна відповідь – варіант Д. Приваблива вакансія. Оскільки у варіанті А переважна прерогатива, прерогатива – це і так те, що переважає. Головний лейтмотив, лейтмотив – це те, що головне. Дивний парадокс, парадокс – це і так дещо дивне, а захисний імунітет, слово імунітет і так захист. Відповідно, приваблива вакансія – правильний варіант відповіді. Також спробуйте ще. Друге завдання. Немає лексичної помилки в рядку. А. Листати сторінки улюбленої книги. Б. Зранку забули відкрити вікно. В. Дивовижна пам'ятка природи. Г. Відноситися з повагою до друзів. Натисніть на паузу і спробуйте знайти правильну відповідь. А ми перевіряємо. Отже, правильна відповідь – варіант В. Дивовижна пам'ятка природи. Адже листати сторінки улюбленої книги неправильно, тому що сторінки книги гортають. Забули відкрити вікно неправильно, тому що вікно відчиняють. Відноситися з повагою до друзів відноситися неправильно, тому що до друзів ми ставимося з повагою, тобто ставитися правильно. Сподіваюся, що ваші відповіді були правильними. Отже, говорімо правильно. Давайте спробуємо виправити типові лексичні помилки. Неправильно в українській мові, по крайній мірі, на рахунок, являється, здавати іспит, виключення або ж на протязі дня. А правильно говорити принаймні, щодо, стосовно, є, оскільки являємося ми уві сні, складати іспит, винятки протягом дня.
Неправильно також на голодний шлунок або ж натощак, під відкритим небом і прийшло в голову. А правильно натще серце, просто неба та спало на думку. Грамотними бути важливо. Я вам дякую за увагу. На цьому наша відеолекція закінчилася. До наступної зустрічі на наступних відеоуроках.